Саміт Україна – Північна Європа у Швеції. Президент Володимир Зеленський перебуває із візитом у шведській столиці Стокгольмі та сповіщає: «Наші ключові пріоритети ППО для України. Маємо забезпечити більше систем, спільні оборонні виробництва та забезпечення наших воїнів зброєю, а також наша глобальна робота заради примусу Росії до миру». Йдеться про підписання трьох безпекових угод, що зафіксують оборонну та іншу різнобічну підтримку України на тривалий час. Президент Зеленський у Стокгольмі матиме зустрічі із прем'єр-міністром Швеції Ульфом Крістерссоном, президентом Фінляндії Олександром Стуббом, прем'єркою Данії Метте Фредеріксен, прем'єрами Норвегії Йонасом Гаром Стерре та Ісландії Б'ярні Бенедиктссон, а також із королем Швеції Карлом XVI та представниками оборонних компаній.